Усім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у мене буде про готову роботу від Bella Filipina. Це робота називається «Чотири сезони русалоньки». Дуже вони гарні, я прям в захваті, я їх завершила ще на початку січня цього року, хоча планувала в минулому році завершити, але грудень місяць в мене був взагалі не вишивальний, тому що свята, приїжджали батьки, ну, мами до нас, потім у дитини моєї було день народження, і ну, якось було взагалі не до вишивання. То мені не хотілося, то ще щось, і я її завершила в першому тижні цього року. Ну і знімаю відео для вас в квітні місяці. Дуже так пунктуально в мене все відбувається в цьому <laughs> житті, але краще пізніше, ніж ніколи. І тому, що я вам можу розказати про неї, вона дуже легка. Нема взагалі ніяких проблем з вишиванням, в мене не було з цією роботою. Кожна русалонька має свій дизайн, свої кольори, свою естетику, тому дуже це було цікаво. Кожен місяць я отримувала частину схеми по одній русалці і вишивала. Це була така авантюрка, я розповідала в відео своїх, можете подивитися. Не так, що, якщо подивитися відео мої, то це було пару відео тому. Я розповідала про це, бо не знімала. І, і там я показувала матеріали, бо я вже давним-давно все розподілила на інші дизайни, позасовувала це все і якби можу показати тільки кренік. Але якщо ви хочете прям подро-, детальніше роздивитися цю роботу, то я де там починала, я знімала це відео. Якщо не забуду, залишу посилання на це відео, кому цікаво. Ну і з цих покажу вам ось ця нуль вісімнадцять, у мене уйшло майже дві катушки. Оцього треба сто відсотків дві купувати, всі інші можете не брати. Є там ще один номер, я не знаю, де він у мене дівся, я не можу його знайти. Там, здається, чи нуль п'ятдесят дев'ять, якийсь такий, бо схеми в мене немає. Вже давно все викинула, бо схема була друкована, якби вони мені присилали на електронну почту. Я друкувала, по ній вишивала і викидала, нічого не залишала. І той номер, він використовувався ось тут в волоссях, цієї осінньої русалоньки. Я тоді помітила, що я його не замовила, і, ну, коли я це помітила, я його замовила в Мільфльорі, і поки він до мене доїхав, я вже її якби вишила. І тому я <laughs> замінила на ось цей бісер, ой, на цей кренік. Саме цікаве, що я не пам'ятала, чи купила я його, <laughs> чи ні. Ну, це вообще інколи... Ой, і, знаєте, особливої такої там заміни в цих волоссях я не помітила. Якби воно вишивалося у хвості або де ще десь там, тоді так. Але саме гілочки в волосі, ну, я взяла кренік від цієї, і нічого страшного, якби нічого не сталося. Тому можете, хто хоче вишивати цю схему, можете не купувати той номер, саме який використовується в волосі від... Бо заради п'яти стежків купувати цілу котушку креніка не бачу сенсу. Ви можете замінити його на будь-який інший золотистий кренік. Ну, а все інше так, все інше використовується нормально, якби, е, нормальні частини якби зашиваються, тому от тільки на цьому можна зекономити. Бісера я теж покупала якусь частину, бо десь половина в мене була, половини не було. Наприклад, ось цей великий весь бісер, він в мене був. Щось залишилось від Мірабілії, щось залишилось від Bella Filipina, які я вишивала. Оцей тільки великий я купувала, він дуже гарний, я потім вам зніму його поближче, покажу. Дуже гарна робота, ну і незвичайна. Мені сподобалось ще, що він зробив не тільки якби за порами року, а ще й зробив по кольорам шкіри. Тобто різна раса людей, темношкірі, світлошкірі, мулати, це я не знаю, якісь, може, там азіати. Ну, це прям супер, вау. Мені це дуже сподобалось. Це, напевно, перший дизайн. Ну, з тих, що я бачила, може, я не права зараз, але це перший дизайн, який прям зробив всі, ну, зрозуміло, що не всі, але таку саму основну расу людей він зобразив на своїх схемах у вигляді русалок. Потім моя тканина, я розповідала, що я її замовляла у Катерини Кондратенко. Вона мені пофарбувала на замовлення.
Коли вийшла ця схема, Дрейк Баріла, він зробив разом з фірмою, яка фарбує основи американська, я не пам'ятаю, як вона називається, там така назва, що її неможливо запам'ятати. То вони пропонували свою основу, я хотіла її замовити разом з бісером і креніком. Там, в принципі, якщо так, ну, думаю, ладно, бісер, е, бо я не хотіла чекати з України, бо поки воно мені приїде, це було б дуже-дуже довго. І тому я подумала, що я замовлю у них і одразу ще пару тканин, які я хотіла у них придбати. Але коли я прочитала, що мінімум шість тижнів треба чекати, потім вони мені... Це, а, і при умові, що будуть всі матеріали, там креніки, бісер в наявності, якщо ні, то ще більше чекати. Я подумала, поки воно мені доїде до Укра... там, на склад в Америці, потім з Америки в Україну, бо в Польщу, я не знаю, доставляють вони чи ні. А навіть якби доставляли, то я би заплатила тут дуже великий податок. За цей податок я б могла би купити ще щось. Собі, наприклад, там одну чи дві тканини. Настільки тут великі податки. І е, поки б там би моя мама привезла, це б зайняло дуже багато часу, і я б в кращому випадку почала б її б от в цьому році вишивати. Тому я вирішила, що я замовлю у Катерини. Е, і та й все, підтримую наших дівчат, які не гірше фарбують. І коли вона мені, бо я в неї там ще замовила три основи, я їх вам показувала, це такі е, чорничні основи на е, дизайни від Bella Filipina, там Ангел Сонця, Ангел Місяця і Ангел Зірки, щось таке. І вона мені якби на замовлення фарбувала, і я там уже вибрала на цю таку якусь блакитну з розводами. І вона мені каже, я так вдохновилася цим процесом, що я пофарбувала, якщо вам сподобається, можете типу, її забирати. Вона мені показала, але каже, дуже важко передається колір основи, бо, от, наприклад, зараз вам вона сіра, а вона блакитна з сірим відтінком. Дуже важко її передати, дуже, я не знаю. Буду зараз якось ловити кадри, щоб вам показати. І вона мені показала, каже, якщо хочете, я вам її, ну, її можете взяти. Я кажу, да, давайте, дуже гарна. Думаю, ну там уже, вже неважливо, чуть що, <laughs> щось буду думати. Але коли я її побачила в житті, це справжнє щось вау було.
І я дуже-дуже задоволена тим, як фарбують наші дівчата. Насправді нічим не гірше, ніж американці. Може, можливо, навіть і, і краще. Просто про них ніхто не знає, і коштують вони дешевше, і гарніші, і підтримуєш якби своїх виробників, а не чужих. Ну, все, це все, що я вам хотіла розказати. Зараз я буду завершувати це відео, але після моїх слів я покажу, не, не виключайте відео, бо зараз буде кадр зблизька. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до наступних зустрічей. Па-па!